Сумчани провели в останню путь загиблого захисника України Антона Вдовіна. Чоловіка відспівали в храмі апостола Андрія Первозванного, потім прощалися з воїном на Баранівському кладовищі.
Зараз наші діти, які вже вчили свою мову, історію, вони знають, що вони захищають. І ота нечисть, дика орда, ви всі бачили, що вони творять на окупованих територіях. Ви пам'ятаєте Бучу, Ізюм, і скільки закатованих наших людей. То це, не дай Боже, б не було в нас таких героїв. А ви бачите, які алеї слави героя. Це все вони захищають нас і весь світ, і європейську цивілізацію.
Антон Вдовін загинув внаслідок мінно-вибухової травми, несумісної з життям, виконуючи бойове завдання в районі села Богоявленка Донецької області, розповів офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Так було в давні часи, так і зараз. Одним з сміливчих штурмовиків до зброї був солдат Вдовін Антон Олександрович, розвідник сухопутних військ. Антон за покликом серця захищав свою державу у лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. шостого лютого дві тисячі двадцять третього року, вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Вдовін Антон Олександрович загинув.
Добрий був, ласковою людиною. Дуже хороший чоловік. Весела. Дуже в компанії хороший був чоловік. Робив з нами на Тойоті Суми.
Це був дуже позитивна людина, справжній воїн, який пішов добровольцем, був надійним і завжди позитивним. І я його так і запам'ятаю.
Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Чоловіку назавжди залишилося тридцять п'ять років. Анна Книж, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.